Виконуємо номер 850 із підручника Алгебра 7 та номер 37.11 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Подайте многочлен у вигляді добутку і 4 завдання. Приступаємо до виконання. Винесемо спільний множник мінус 4 за дужки. В дужках отримаємо а квадрат, відняти 2аб і додати b квадрат. У дужках у нас квадрат першого виразу відняти подвойний добуток першого на другий, додати квадрат другого виразу. Це квадрат різниці а і b. Завдання друге. Винесемо спільний множник мінус b за дужки. В дужках отримаємо 25y квадрат, додати 10y і додати 1. Подамо 25y у квадраті як квадрат виразу 5y. 10y – це 2 помножити на 5y і на 1, і дати 1 у квадраті. Отже, знову ж у нас буде квадрат суми двох виразів 5y і 1. Завдання третє. Винесемо спільний множник а у кубі за дужки. Отримаємо а квадрат, додати 6ам, додати 9m у квадраті. І знову у нас подамо 9m у квадраті як квадрат виразу 3m. Отримаємо квадрат суми виразів а і 3m. І завдання четверте. Винесемо спільний множник 6by за дужки. Я тут запишу його 6by. В дужках буде 1, додати 36 на 6 – 6, y квадрат, додати 54 на 6 – 9, y у квадраті.
Тут 6 y, десь, мабуть, умову неправильно я записала. Ні, y у кубі, а 6by в квадраті виносимо за дужки, тоді тут квадрата не буде. Ось так. Маємо перед дужками 6by у квадраті, в дужках 1 у квадраті, додати подвоєний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Отримаємо в дужках у нас квадрат суми 1 і 3y. Номер 850 із підручника Алгебра 7 та номер 37.11 із підручника Математика 7 виконано.